Покращення хустських автошляхів – питання номер один для влади міста, каже міський голова Хуста. Погоджуються з цим і мешканці. Місцеві продовжують скаржитись, що дороги жахливі, ладні навіть ходити пішки, аби не псувати автівки по розбитих вулицях.
У нас погані дороги такі, що ми вже не, ми вже не знаємо, що, як се, як се з цим усім бороти, куди, як убіжати. Може, ми вже думаємо, може взагалі на дорогу, на роботу не виходити.
Їдемо, колеса міняємо, б'ємо, машини б'ємо. Все. Падемо на мир, йдемо в рабство.
Дехто взагалі відмовляється коментувати стан доріг. Кажуть, говорити нема про що. Чому така ситуація зі шляхами у міській владі, пояснюють. Кажуть, минулого року ще у липні Хустська міська рада за виконання ремонтних робіт на дорогах Хуста облавтодору перерахувала кошти. Проте він не виконав свої договірні зобов'язання. Простіше кажучи, нічого робити так і не почали. Ремонт відкладали, розпочали його дорожники тільки пізно восени, але так і не завершили.
Особливо справедлива критика за частину в центрі міста доріг, де осінню було знесено верхній, верхню частину асфальта. Ми так не дочекалися бітуму, не дочекалися від дорожників цієї роботи, хоча гроші були своєчасно перераховані, тридцять першого вони нам їх повернули.
На вулиці Духновича дорожнього покриття нема. Опади лише погіршують ситуацію. Наприкінці тижня, щоб хоч якось врятувати ситуацію, міська влада вирішила взагалі перекрити цю дорогу, а увесь потік автотранспорту скерували через центр міста. Тим часом хустяни сподіваються, що хоча б цього року їхні дороги хоч трохи, але стануть кращими.